Вітаю усіх! Сьогодні ми будемо проробляти коліна. І це підійде для тих, у кого є О-образні коліна або Х-образні коліна. І якщо у вас є цеглик, цеглиночка така, тобто ви можете його використовувати, і це буде навпаки краще. Якщо немає, то будете використовувати свої кулаки. І додатково ще треба щось під коліна, тому що будуть навантаження на самі коліна. Не можна робити це відео, якщо у вас є зараз гострий біль або запалення. Не можна. Якщо гострий біль, запалення проходить, ви можете спокійно робити ці вправи. Додатково вони підійдуть для тих, хто хоче закачати коліна. Я їх завжди роблю, і це класика, це стандартні вправи. Встаємо. Руки ось так напружуємо, наше тіло все напружується, втягуємо живіт, підтягуємо таз, дихаємо через нос, якщо важко, вдихаємо через нос, видихаємо через рота. І вдих, і видих, виходимо на носочки та тримаємо. Вдих, видих. Максимально відштовхуємось на носочках, щоб горіла стопа. Вдих, видих. Напружуємо коліна, напружуємо таз. Усе тіло максимально напружене. Вдих, видих. Напружуємо, напружуємо. Вдих, видих. Напружуємо, напружуємо. Вдих, видих. І вдих. І видих. Стаємо на стопи. І зараз ми напружуємо все тіло, не сутулимо спину, не прогибаємо поперек. Тримаємо тіло рівно. Ноги разом, максимально напружені. Впиваємось нашими носочками у підлогу. І зараз робимо максимально нахил допереду, наскільки це можливо. Не робимо ось так. Краще трохи навантажити, щоб навантажувався у нас носочок. І тримаємо, начебто Майкл Джексон. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підкручуємо таз, тримаємо спину. Тримаємо тулуб рівно. Вдих, видих, і вдих, і видих. Повертаємось до положення і трохи присідаємо. Ось так присіли, коліна разом. Втягуємо живіт, щоб не було ось такого прогибу у попереку. Втягнули живіт, руки перед собою. І підіймаємо руки до неба. Тримаємо стілець. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз беремо цеглинку або щось м'ягеньке між колінами. Дивіться, варіації два. Вузьким, трохи ширшим і найширшим. Стопи разом, це обов'язково. Підкручуємо так само таз і починаємо тиснути колінами у цеглинку, або там, не знаю, можете рушник використовувати, щось таке, щоб було десь десять сантиметрів і ви могли робити тиск колінами в цеглинку. Підкручуємо таз, ноги разом, стопи разом, тиснемо і стілець. Вдих, видих, вдих, видих, тиснемо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Можемо вбирати цеглиночку або щось там у вас було. Можна навіть, як, не знаю, якусь бутилку пластикову з водою використовувати. Лайфхак. Зараз ми так само тримаємо наш кут в колінах, але ставимо долоні на зовнішню, на зовнішню частину колін. І починаємо навпаки тиснути в долоні. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Спину рівно, не сутулимо її. Вдих, видих. Тиснемо колінами. Вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Добре. Зараз ставимо одну цеглинку. Якщо у вас є проблеми з колінами, використовуємо цеглинку або рушник під коліно. Тому що ми виходимо у воїна, ставимо заднє коліно на підлогу. Переднє коліно не повинно заходити за п'яточку. Коліно строго дивиться допереду, не завалюємо ні на внутрішню, ні на зовнішню частину. Стопа дивиться допереду, задня стопа дивиться допереду.
Руки можете використовувати догори. Втягуємо живіт. І зараз робимо ось що. Вдих, видих. Вирівнюємо ногу. Вдих, видих. Ставимо коліно. М'яко працюємо. Вдих, видих. Вирівнюємо ногу. Вдих, видих. Ставимо коліно. Вдих, видих. Вирівнюємо ногу. Вдих, видих. Ставимо коліно. Вдих, видих. Вирівнюємо ногу і вдих, видих. Ставимо коліно. Міняємо ноги. Так само цеглиночку або рушничок під коліно. Якщо там більш-менш з коліном все ок, так тримаємо. Знову коліно дивиться допереду, стопа дивиться допереду. Руки догори, вдих, видих, вирівнюємо ногу. Вдих, видих, ставимо коліно. Вдих, видих, вирівнюємо ногу. Вдих, видих, ставимо коліно. Вдих, видих, вирівнюємо ногу. Вдих, видих, ставимо коліно. Вдих, видих, вирівнюємо ногу. І вдих, видих, ставимо коліно. Сідаємо на підлогу. Якщо важко сидіти з прямими ногами, ми щось підкладаємо під сідницю. Можна робити сидячи, наприклад, на дивані, але все ж таки краще на підлозі. Ось так сіли, щоб трохи нижче було, ніж, наприклад, на стільці якомусь. Зараз сідаємо. І зараз ми ось що робимо. Напружуємо максимально ноги. Руки можна поставити так, на себе немає різниці, можете так. Можете позаду, щоб спина була рівна. Це дуже важливо. І не нахилятись назад, щоб був прямий кут. А, тобто, якщо ви сидите, якщо ви сидите, то щоб ось такий, наприклад, кут. Тобто спина з ногами дев'яносто градусів. Тримаємо вдих, видих, напружуємо так коліна, щоб наші п'яточки відривалися від підлоги. Вдих, видих, натягуємо носочки від себе. Вдих, видих на себе. Вдих, видих. Поклали п'яточки.
Вдих, видих, напружили коліна, підняли п'яточки, вдих, видих, носочки на себе, від себе, тобто вдих, видих, носочки на себе, вдих, видих, поклали наші п'яточки. Вдих, видих, напружили коліна, стопи на себе, вдих, видих, носочки від себе, вдих, видих, носочки на себе, вдих, видих, розслабили. Ще раз вдих, видих, підняли, вдих, видих від себе, вдих, видих на себе, вдих, видих, розслабили. Останній раз. Вдих, видих, підняли, вдих, видих від себе, вдих, видих на себе, вдих, видих, опустили. Добре. Можна використовувати так само цеглинки на наступну вправу, але в ідеалі, а вже ж, щоб у вас, ну не знаю, була трохи сила, але цих цеглинок буде недостатньо, тому що нам треба робити переходи. Тобто ми з цього положення повинні на п'яточках переходити. Можна зробити ось такий кут. Тиснете таз, напружуєте сідниці і на п'яточки крок, крок, обратно, крок, крок. І вдих, видих, крок, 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 вдих, видих, крок. Головне штовхатись завжди п'ятками, не просто переставляти, а штовхатись. Вдих, видих, крок, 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 і вдих, і видих, крок. Розслабились. Ці відео також підійдуть для тих, хто бігає, для тих, хто відновлюється, для спортсменів. Використовувати краще як розминку або е, зранку робити ці вправи. В ідеалі три кола, таких, тобто відео проганяти три рази. Нагадую, що через тиждень стартує новий марафон «Адаптивна йога», ще де ви більше дізнаєтесь, як не тільки вилікувати своє тіло, а ще прокачати та підготувати вже ж до літа, тому що буде там і звичайна класична йога, і йога флоу, і пілатес. Тобто це буде мікс, котрий відкриє вам нові горизонти. А все вже залишив я на каналі. А для Ютуба я попрошу від вас Колокольчик, вподобайку та коментарій. До зустрічі!